Бог став людиною. Хорали ангелів співають стоголоссям «Осанна в вишнів, Господу хвала». Пророцтво наших праотців збулося, нова зоря над Всесвітом зійшла. Пульсує серце у маленьких грудях, і ритм його підхоплюють земля. Любов одвічну знов дарує людям Отця Небесного рожденне немовля. Дитятко Боже очі відкриває, а перед ним творіння все його. Він бачив це ще до початку раю, коли життя ще зовсім не було. Це він створив і Йосипа, і Марію, не просто син він для батьків своїх, а Богом подарований Месія, що забере на себе їхній гріх. Він був творцем, та раптом сам людина з небесного престолу до ясел спустився, ліжечко із сіна, хоча цареві і не личить це. Бог став дитям, у плоть людську вселився, щоб зрозуміти серцем нас усіх, відчути, як спокуса ходить близько і як на п'яти наступає гріх, коли болить і покидають сили, і як то падати під ношею Христа, коли тебе всі друзі залишили, і ти навпроти всього світу став. Христос родився, жив, страждав і смертю, помер у муках, щоби нас, людей, в життєвої підняти круговерті, туди, де світить сонце золоте. Бог став людиною, щоб в людях воскресити Господній образ і подобу, і дух. Він обіцяв ще раз до нас спуститись на землю зі словами «Ось гряду». Слава Господу!